Балансирчик маленький, да?
Ух.
Ну, просто. У мене там є таке на цю пробую.
Іди сюди.
На бльосі є?
Конечно, хоба.
Я себе. Ось і я привезу. Отак і сказав.
Перший пошов.
Ваня.
Ну, ти бачиш, воно, блядь,
Ось що, бачиш отак?
а воно на два.
Мікрончик і окунчик.
Та ні.
Хороший кінчик.
Поняв?
А, у мене є тільки більше.
Іди сюди.
Покльовку я бачив. Ну, ну ти не тянеш, дивіться.
Бачив, да? Да, він такий хоп трохи приостановив.
Mm. Ну, так все ловить так можна.
Ну да.
А то сидиш, блядь, мерзнеш тільки.
Хороші окунчики прокльовують.
А, нічого.
Красиві.
Малуваті, звісно.
Mm.
Ну, красивий на цвіт, блядь.
Угу.
Диви, як я з'їбу таких. І то в мене вічно ловлю так такі шапки ловлю.
Та є, пані.
А це виходной, напевно, да?
Зночі.
Ех.
Трогав.
Е, ти став мені затінив.
На.
Ех ти, бляха-муха, конечно.
Зачинив, не видно.
Затін, да-да-да. <laughs>
Я, я півдня просидів двох упоймав, він буквально п'ять минут.
Е, підкинув. Був ударчик.
Угу.
Побачив я. Я ще на, на цього не ловив, на цього.
Ну тут вона є, оце, бачиш, а там вон світили ж нема ні хрена.
Ну я ж пройшов, там риби нема.
Так там хоч дьоргай, хоч не дьоргай, блядь.
Я ж їй кажу, кудись вона пішла. Люди кажуть, пішла на ромни по холодильникам. О,
О, о,
туле, он диви. Аж фрикціон тріщить, підтяни трохи фрикціон. <laughs> З почином, Григорович.
<laughs> Скинь трохи. Спасибо.
На здоров'я не обляпайся. <laughs>
Ай,
Так, тут патрони кончилися, треба міняти лунку.
Перезаряджать надо.
Рибку добрить надо.
Да. Это мамонтенок у мене сточена повністю. Кивчина. Сейчас мы повісим нужну мармишульку. Мармишульку.
Рибку треба задобрить.
Задобрить. А потом ловить.
Да, Григорович?
Да.
Давай, всім смачного. Іди сюди.
Сука не хоче щось.
Цепляється, мені не нравиться, цепляється, то блядь, якусь фігню.
Вимутив. О, який.
Виудив.
Да, красень який хороший.
Та ти ж.
Да.
Та ти ж.
Всім привіт. Виїхали.
Привіт, дорогі друзі.
Да.
Виїхали на водойму.
З танкістом.
<laughs> Попробувати.
Будем окунять гелить. Вже після обіднє время, мабуть, скільки час чи хер його знає, ну зараз, що будь тринадцять тридцять. Ну а ми тільки вирішили виїхати на риболовлю. Сьогодні будемо пробувати мікрона, будемо пробувати безмотилку, бо, кажу, тут гарний клює окунь на безмотилку. Будемо пробувати по-всякому. Ну і що в нас вийде, все вам покажемо. Так що дивимося, не перемикаємося, буде цікаво. Погнали! Льодок оцей мене трохи будар...
Бенте.
будоражено, за... закручує його.
Ну, бля, іноді такі удари, що я тобі скажу, що
Ух. Та скубе ось, скубей.
у мене нема тут ударів.
Іди сюди.
Каструлька. З м'ясом чи без м'яса?
Каструлька з м'ясом, виходи. Лайка луночка робоча. Чотири рибки. М. Іди сюди, о, це вже гарний. О, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Толстовий. Що на?
Хорош, хорош.
Толстовий. Нормально.
О, який.
Толстовий.
Це він.
Перший. Перший.
Е, все.
Що?
Та що, хана мікрону.
Та ти що?
Да, отбив.
У мене теж отбив оте ніс от, отгатив.
Отбив хвоста. От балбес. Був мікрон, нема мікрона. От гатив хвостика. Ну що, зараз будемо перев'язувати. Ну гарний окунь, гарний, питань нема. Дивіться, який красень. На сонечко. Ой. Позує як гарно. Що, Вітя, мені треба перев'язуватися.
Ну, як треба.
От шурував хвоста мені. А ти що, не бачив? Так, по удочці, як завжди, флагман Ice Pro, катушка Флагман Freeze. Сьогодні я поставив знову нуль дванадцять, тут у мене стоїть флюорокарбонова жилка. На красній стоїть нуль чотирнадцять. І отакі мікрончики оригінальні працюють на ура.
Де придбати оригінальні мікрони, я залишу посилання під відео. Переходьте, купляйте, і буде вам риба.
Ого, ніхуя себе уїбав.
<laughs> Та я думав, там у тебе крокодила, ти. <laughs> Підтяни фрикціон, Григорович.
Як його підтягнув? Підтягує?
Та ну як же? <laughs> Ого, каже.
Вилив.
І гила, і пре його.
Вибив з рук. Він підтягується.
Конечно, підтягується.
Та ти.
Давай я тебе хоч навчу.
Я зажму його.
По-перше, зніми оту плівку, блядь.
Ні, плівка то качественний.
Ото, якщо не знімеш, все, не буду тобі нічого казати.
Так, подожди.
Зніми той бомж-пакет.
Одійди. Бомж-пакет. Бомж-пакет тут ценничок. Може, кому на рибалки психону і продам ще. Бомж-пакет. А на жорстку його брати. Е, таке не. Ні, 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 ні.
Іди сюди.
Ні, не годиться.
О, хороший дружбанчик.
Тут сука, відпускається. Це мені не нравиться це.
О, які гарні клюють.
Фух,
Окуняче. Краса. Просто краса.
затиснуть надо. Фрикціон. Він не нужен. Отпущений мені.
А хист чувствується. А от титовський.
Да?
Да. Дорога удочка.
<laughs> Так він не там робив. Він робив у капремонті.
Та яка разниця? Ти ж розумієш, про що я кажу.
Ні.
Каста одна.
Да. Люди разні, а каста одна. Дик не піднімать, блядь. Ти ж розумієш, про що я кажу?
Ти розумієш, да?
Ні, я не розумію.
Ти знаєш все.
Ага.
Що я знаю, ти все знаєш.
Ти,
Я ж з тобою ділюсь.
<laughs> ти іноді кажеш, Вітя, ти неправильно набрав в інтернеті. Купить недорого.
Да. Ну ні, ти як собі ти знаєш як, а мені так можеш трохи прозівати.
Ти хоч перев'язатися?
Да.
Нахуя?
Ну, хочу і все.
Ну, в тебе толкло хорошо на нього.
А буде ще лучше.
Ну, ти спитай себе у других ракурсах.
Щас. М-м-м.
М.
А у мене він в машині нема, без хвоста всі.
М. М.
А машина ж аж дома, да?
М. Що мені робити?
Та тобі то що, тобі то нічого. Він то похожий на перший це. Ну, трохи не такий. Це в тебе?
Угу. Якесь гидло. Якісь, блядь, номера дзвонять, мене з***ують, блядь. І не, не пише, що компанія, а, блядь, номер обичний. Алло, мовчить, чинк отключилось.
Іди сюди, дружок. Як тебе ухватить? Отак. О, які барбуси клюють. Клює дрібне, а ловиться крупне.
Ну да.
Як так, да?
Угу.
Іди сюди. Хоп, єсть. Красунчики, які вилітають один за одним. Мікрончик рулить. Іди сюди.
Петрович, не, не, не надо людям настрій псувати.
<laughs>
Так буде.
А ти казав, не треба міняти.
Надо менять.
Надо колір підібрати.
Обрізала, щука.
Наверно, да.
О, сука.
І фрикціончик працює, і все працює, а нема. Ех, біда. Виходи, дружок. Тихо. Не одламай мені тільки хвоста. І ти що? Іди сюди.
І парень непоганий.
Нова лунка, нова риба, Вітя.
А що?
Я там тільки що був.
Нема?
Нема.
Хм, блядь, отсікає Марія.
Та чого ти, ну кидай, возьми. Ну, ну кидай, Вітя, ти задовбав.
Отсікає, отсікає. От кінта отсікнув.
Хай, блін, ну, я ж правду кажу. Ось як є, так є, бачиш?
Твоєю правдою. Саме головне, щоб кривди не було.
Хороші.
Йобаний, диви.
Дрібнуваті трохи, ну, вилітають. Кнопики вилітають.
Шнирі нахуй.
М?
Ходять і заживе. Заїбали.
Ух ти що, ти що. Оце притулив. Малий сильний. Що мікрон, що вокунь. Сильна риба. Як вгиле, так. Отдай удочку, каже. Отакий тільки що всмолив окуняка. Не вспів і камеру включити. Такий красень. Ні? Як вам така краса? О. Так, пробуємо далі.
За збиту
Ринибку.
бахнуть гаряченького чайку.
Сука, ну, блядь, та гильнула такий удар, що страшне.
Ну так щука, Вітя, що ти хотів? І в мене так само отгилила. Ой, краса. Що тобі чайку линуть?
Так, може, й линить.
Так ти кажи.
Лини, бо тінню те ти закрив мені.
Чай будеш?
Конечно. Я ж на больного не похожий.
Як будеш, позовеш.
Ага.
Ха-ха.
Так як ото без шапки на рибалці, блядь. Мужик прийшов без шапки, тут, а чого ти шапку не надів? А вчора, каже, позвали, блядь, бутилку випить. А я, каже, не почув, бо в шапці був.
Угу. Да, ти в пошльомнику, бачиш, все чуєш.
І бачу.
Та, бачиш. Дришпалетик. Випросив. Угу. Трохи. Ух ти, що ти, що, йди сюди. Розшатав трохи. Трохи розхитав. Луночку розхитав. Оце всмалив. Тихо. Да.
Да.
А я вже хотів без мотилку доставати.
Та йоп, нехай.
Та не лайся, Вітя, ну я за- запікувати тебе. Іди сюди.
Каструлька.
Каструлька з м'ясом. Потихеньку так і наскубем.
Ну і перед закриттям треба його попробувати, правильно? Його якби знайти в зраї. Та й ти ти зайобаний.
Іди сюди. Хороший.
Повезло тобі.
Ой, які.
Я ще на них зуби не з'їв на цих уточках. Що ж я оце перший раз на цю уточку ловлю. Так і то не нульовий результат, правильно, Петро?
Ну да.
Ну, в принципі, що, з десяток я поймав. І там як клювало, получалось у мене нормально. І з прямим, і з переменним успіхом.
Главное, Вітюня, не сидіть сидьма
Та ну понятно.
біля буржуйки. Хто шука, той найде.
Та понятно.
Іди сюди, дружочок.
Ти бачиш,
Хороший.
в последнее время і покльовки не бачив. Розучився сьогодні.
Вставай з ящика, Вітюня, бо й не побачиш.
Ні, так я ж тільки сів.
Рибку треба не тільки добрити, а ще й шукати.
Я ж нічого не маю проти, Петрович. Я п'ять лунок обійшов, удара не бачив.
Удар буде літом, як сонце підніметься, буде удар. Ух ти що, ти що, ого. Ого. Хто там? Та це не окунь, це... Це щука.
Так хороша?
Та ну, хороша, нема. Тягав, тягав, не вийняв. Так, ну що? Щось на мікрон зовсім затихло.
Так, я не...
Буду я доставати безмотилочку.
Да?
Та ну да, попробую ще на безмотилку, бо щось.
Не хоче, да?
Та щось не хоче, давно вже не було клювання. Щас попробую. Така у мене є балалаєчка. Я вже на неї в цьому году
Балалаю.
балалаю трохи. <laughs> Так, ладно, піду я, Вітюня, шукати лунки у ловисті.
Ти, так а як вони кажуть, називають? Мормишка.
Що, Григорович?
Та що?
Усмалила?
Угу, малишка.
Два, два балансіра откусила,
Дурбай. Паскуда. Диви, що. Ну як?
а на третій вийшла.
Ну як ти є?
Не знаю.
А що воно?
Дзьоб... Та стой, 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 бо дзьобом ухватила. Якось вона. Дзьобик.
За зубика, наверное. Хоп, вийшло, да?
Вийшло, да.
Все.
Ну таке.
Ей, сміттюшка маленька.
Сміттюшка. Сміттюшка. Оп!
Біжи.
Ага, шурк. <laughs> Ей, шурк і пішла.
Пока-пока. Пошла.
Пішла на забой.
Це вже хороший. Горбатий. Які окунячі. Гарні клюють. Бач, як я на першому підйомі обізвався.
Високо.
Не.
І в мене високо не клюють, ото так.
Не, тільки почав там сантиметрів три. Оп, есть опять.
Опа.
Робоча луночка. Кунці які. Ще не кончились, іди сюди. О, ну пішов. Все менше і менше. Ну і то хорошо. Іди сюди. Добрав. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
І добирають.
Хорош. Як є кому добрати, так добирають, да? А як нема кому, так труси не труси. А його нема. Ось такі окуняча клюють. Чудові залікові. Іди сюди. Хоп. Хоп, есть.
Там тут риба не стоїть. Пішли, пішли. Куди ти його водив? Пішли. Та ми до поворота пройшли.
Дриж-палети вилітають.
Ну, ми на, на поляні.
Ну, да, що до поляни постояв, я бачив.
Да.
Это по дрова.
Іди сюди.
Біг, біг, розвернувся, так і подумав, що бачу, завертався.
Хоп. Дружок.
Так чисто.
Ну і назад вернувся.
Дружочок який напижився. Так, ну що, на сьогодні досить. Рибки підловив. Мікрон працював спочатку на всі сто, потім трохи замовк, достав я безмотилку, ще трошки підловив. Григорич трошки наскуб рибки. В общем, рибалка сьогодні у нас чудова залікова.
Залікова.
Все, друзі. Всім пока, до скорих відосів.
До скорих відосів.